Анемометр mt915 призначений для вимірювання швидкості повітряного потоку в діапазоні від 0,4 до 30 метрів за секунду. Також вимірює температуру навколишнього повітря в діапазоні від мінус 20 до 70 градусів Цельсія. Живиться від трьох батарейок типу ААА. Функціонал кнопок. Увімкнення анемометра. Вибір одиниць вимірювання швидкості повітряного потоку. Метри за секунду, милі за годину, кілометри за годину, фути за хвилину, вузли. Повернулись назад до метрів за секунду. Для фіксації на дисплеї поточних показів температури і швидкості повітряного потоку слід коротко натиснути на кнопку Hold. Hold. Зафіксовані. Щоб зняти фіксацію, слід знову коротко натиснути на цю кнопку. Зняли фіксацію. Кнопка Min-Max дозволяє зафіксувати на дисплеї мінімальне і максимальне значення температури і швидкості вітру, які були досягнуті під час вимірювання. Максимальне значення, мінімальне, знову максимальне. Подуємо в датчик. Прилад зафіксував максимальну швидкість вітру, яка була досягнена під час цього вимірювання. Для виходу з цього режиму слід натиснути потримати кнопку Min-Max. Вийшли. Вимкнення анемометра. Якщо з анемометром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Щоб змінити одиниці вимірювання температури, слід затиснути кнопку Hold і увімкнути анемометр. Градуси Фаренгейта. Щоб повернутися до градусів Цельсія, слід вимкнути анемометр, знову затиснути кнопку Hold і увімкнути. Градуси Цельсія. Щоб відключити автоматичне вимкнення, слід затиснути кнопку Units і увімкнути анемометр. Нема значка автоматичного вимкнення, тепер прилад буде працювати, поки його не вимкнуть кнопкою. Щоб повернути автоматичне вимкнення, слід вимкнути анемометр і знову увімкнути. Значок автоматичного вимкнення знову є на дисплеї.